Якась частина людей розуміє, що е, не всі загрози для них є актуальними. По о, тим причинам, які я тільки що перерахував. Логічність, е, чому і як працюють шахеди і ракети, є в попередніх відео. Тобто, чому в містах може бути небезпечно від них. А тепер конкретно розглядаємо саме такі об'єкти. Тобто, якщо ви живете в якомусь місті або районному центрі, де немає жодної військової інфраструктури, де немає об'єктів критичної інфраструктури, то вірогідність того, що ці психопати використають ракету, щоб прилетіла і просто повбивала мирняк не в великому місті і там, де немає такої інфраструктури, як я описав, вона дуже мала. Тому в таких містах, а особливо ще коли люди говорять про приватний сектор, і тим більше не в прифронтовій, не в Донецькій, не в Харківській області, а десь там, не знаю, Стрийській, Львівській, де завгодно, в таких областях про приватний сектор і кажуть, що е, от там ми в приватному секторі і у нас немає укриттів. Вірогідність того, що в приватний сектор прилетить якийсь Іскандер в центр країни там або десь, де немає інфраструктури, вона дуже мала. І я думаю, що вже в наступному відео будемо розглядати саме будівлі, конструктив будівель і де можна залишатись в будівлі, а від яких будівель треба бігти якнайдалі.